Варіанту карта розвилки, карта вибору, карта не, ну, не знаю, що зробити, якась розтеряності, да? Що мені робити, куди мені йти, як поступити в даній ситуації, який шлях вибрати, плюс-мінус, да? Тобто не знаю, піду направо, коня потеряю, наліво голову знесу. Да? От хто його знає, як краще. Да? Для кого як, да? Для когось лучше голову знесуть, чим коня потерять. Може бути таке. Давайте подивимося більш детально. Що це? Ви зрозуміли, що день не сприйняття, не, не, не в змозі прийняти рішення. Да? Давайте подивимося більш детально. З чим це пов'язано, чому, що способствувало, що було з минулого способствувало тому, що ви оказалися в цій ситуації, що ви не можете прийняти рішення. Що це було? Якесь ваше внутрішнє, ваші внутрішні страхи, ваша нерішучість, ваші е, душевні переживання, гризення совісті, щось вас там мучає, і ви не можете ніяк оце, що мені зробити, як мені зробити, і оце вас привело до цього состояння, що ви не знаєте на розвилки, ви не знаєте, як жити далі, що робити. Далі, що зараз? А зараз, а зараз ви вивчаєте ситуацію, придивлюєтеся, придивлюєтеся, аналізуєте. От перед прийняттям цим рішенням, да, от ви аналізували, робили, е, контролювали, е, приглядувалися, да, скажімо так. І, і щось ви таке вивчали цю ситуацію, наприклад, да, для прийняття такого рішення, щоб зробити це, прийняти це рішення. І ітог цього, да, як, що в майбутньому буде далі. А в майбутньому буде далі. Таки я скажу, що ви рішення приймете. Ви приймете в цей, ну от, в п'ятницю, п'ятого числа. Да, я думаю, п'ят, ну, п'ят, ви приймете. В кінці дня, я думаю, що ви приймете, все одно рішення буде. Або, можливо, ви можете це рішення прийняти колективно, сім'єю, не, не, не ваше там, або спитати, наприклад, е, совета у своїх рідних, близьких, тобто піти на е, виніс, на винести питання на всеобщее обсуждення, да, скажімо так, на сімейний совет, да? Тобто ви не можете прийняти це рішення. Я думаю, і вам, щоб прийняти це рішення, все ж таки ви попитаєте ще е, у своїх рідних. Ну, але все одно будете самі приймати, самі приймати і самі двигатися далі. Від вашого рішення все одно, знаєте, як, як казав мій тато, Царство Небесне, казав, ви, ви послухай сто мнений, а рішення прийм, а от, а рішення прийми одне і стільки своє. Тому, мої дорогенькі, розвилка, аналізуйте, робіть, може дійсно поспитайте, але може в п'ятницю оця розвилка і